Тільці, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на жовтень місяць. Давайте з вами подивимося. Так, вирівняємо чуть-чуть. Які енергії? Дивіться, я ще не встигла потасувати, вже випала карта Сонце. Тобто місяць для вас буде сонячним, приємним. Ви будете сяяти, ви будете, можливо, займатися творчістю. Ну, це сама позитивна карта, яка може бути. Ну, давайте далі запитаємо, що чекає тільців, да, тільців в жовтні місяці. Так, карта шестірка пентаклів. Починаємо з грошей. Якісь приємні бонуси до вас прийдуть. Можливо, ви отримаєте якусь премію, якусь дотацію, виплату, надбавку, тринадцята зарплата. Що там може бути? Спадщина питання, хтось вам може принести вдячність, хабарі, чаєві, вигідно продати, купити, там знижку мінус п'ятдесят, два заказали, третє дали в подарунок. Тому якісь плюси, бачите, початок місяця, який сонячний, у вас буде. А, що там ще було по цій карті, я не пам'ятаю. Можливо, так, що ви прийшли купити, а вам там, ну, це із практики, сказали, що ви там сьогодні якась дуже велика акція, чи вам безкоштовно, чи щось таке може бути. Так. Далі карта смерть – це взагалі карта трансформації, відпускання. Ну, можливо, ви сядете на дієту, на детокс, можливо, ви пройдете якісь процедури е, очистки лиця, будете робити якісь пілінги, це все в позитивному сенсі. Але Луна, ой, смерть нас завжди говорить про те, що буде якась ситуація, коли нам потрібно подивитися на щось під іншим кутом. Так? Тобто звільнитися від якихось своїх старих образ, від залежності, від думки, думки оточуючих, хто що думає. А тут в нас переоцінка, переоцінка того, що е, якийсь період життя для нас було дуже важливим. Може бути по цій карті, наприклад, ви переїжджаєте. От ви звикли до цієї квартири, але ви переїжджаєте в іншу. Ви можете, не знаю, дізнаватися новину, яка, наприклад, пов'язана з все, що по материнській лінії. Мама, бабуся, вагітність. Да? І це може, ну, змінити, да, якусь вашу о, прийняття якоїсь ситуації. Можливо, ви там з мамою, а, у вас були якісь там напружені стосунки, ви, да, ці стосунки проясняєте, і ви там звільняєтесь від тої образи, яка була, чи навпаки, да, якісь можуть бути ситуації. Але саме головне, ці зміни завжди на краще. І єдине, що тут потрібно, не триматися за минуле, не старатися тягнути цю помершу, як там, умершу лошадь за собою тягнути не потрібно. Це якийсь момент е, чогось переживання Да, який, тому що в нас є луна, да, карта луна, я дотягнула а, смертю, щось, що було не, не на поверхні, те, що було приховано, те, чого ми не знали, те, чого, а, ну не знаю, може там якісь по роботі, там хтось мутив якісь теми, схеми, щось таке, і ви про це дізнались, і тут от можуть бути зміни. Або навпаки, вам казали, що е, на роботі буде скорочення, чи міняється керівництво. І ви дуже переживали, бо ж не знаєте, ви не знаєте, кого скорочують, яке міняється керівництво, до чого це. І ці зміни відбуваються, там хтось уходить, да, старе відходить. Але ці зміни по факту для вас будуть на краще. Mm. Mm-hmm. Так, що тільців чекає в жовтні місяці? Яким буде жовтень? Жовтень для тільців. Ще одна карта смерті. Значить, відпускання буде серйозним. Да, це може бути пов'язано з чоловіком, який е, може бути водної стихії. Рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. По кольору волосся він може бути ну, від русого до світлого. І взагалі вони такі турботливі, добрі, надійні, чуйні, сім'яніни. Да? І тут от оці зміни, оцей перегляд чогось, відношення, цінностей, важності людини в вашому житті, це може бути пов'язано саме з цим чоловіком. Але пам'ятайте, не тримайте. Може, це буде якась розмова, яка, знаєте, як прояснить то, що ви довго там мовчали, там боялися сказати, то ось це внесе ясність, да, і якісь зміни на краще. Ну, прям дві смерті одна за другою, бачите? Ну, скажу так, ця карта, вона не зовсім приємна в плані відчуттів, тобто ми ж ніколи не любимо зміни. Ми любимо сидіти в своїй коробочці, да, в своїй зоні комфорту і звідти не виходити. Але дуже часто ця зона комфорту – це наше болото, в якому ми застряли. І ось ця карта, коли приходить, вона заставляє нас вийти з цієї зони комфорту, і потім нам буде краще, але ми не завжди це усвідомлюємо. Тому якщо у вас якісь качелі починаються з даним чоловіком, це може бути ваш начальник, це, ну, там, керівник, начальник, це може бути друг, це може бути там кум, брат, сват. Не обов'язково це, да, і партнерські відносини. Але ці зміни ви на щось подивитесь однозначно по-іншому. Так, яку колоду ж не поняла. Так, тільці в жовтні місяці. Башня. Дивіться, що робиться. Значить, скандала не избежать. Це можуть бути якісь, ну, крім того, що башня – це завжди як грім серед ясного неба. Тобто інформація, яка нас вибиває з не знаю, з колії, з зони комфорту. Можливо, там когось звільняють на роботі, можливо, там начальник щось сказав, можливо, ви дізнаєтесь якусь новину про когось, яка для вас може бути, да, неочікуваною, можливо, сварка. Але бачите, наче як ось ця, ось ці дві енергії, зміни будуть однозначно вас, які пов'язані з цим чоловіком. Вам прийдеться, да, можливо, там ви дізнаєтесь, там хтось, не знаю, хтось розлучається, хтось якось там себе неправильно повів, і вас це перегляд, ви там на цю людину ідеалізували. Да? Тобто я не хочу якихось поганих сценаріїв, да, придумувати таких, що там щось трапилося, але все одно це буде в такому якомусь негативному ключі, яке прийде, вас заставить е- до чогось змінити своє відношення, можливо, до життя, можливо, до себе. Але це завжди не проходить, я скажу так, безслідно. А далі, так, що чекає тільців в, в жовтні місяці? Хочу ще сказати вересні. Яким буде жовтень для тільців? Яким буде жовтень для тільців? Дев'ятка, дев'ятка жезлів нам говорить про те, що вас чекають якісь випробування, але в плані того, що щоб досягнути якогось результату, вам потрібно проявити сміливість. Ну, наприклад, ви там подали якісь документи, неважливо якого характеру, і вам відмовляють. Ну, кажуть, ні, там ви не підходите чи ще щось. І тут ви можете досягнути того, якщо ви ще раз підете. Ви ще раз, да, наче як вам, у вас залишився один крок до досягнення цієї цілі, тому що ця карта – це кульмінація. Якщо ви не здастеся. Але по цій карті вся проблема – це в вашій самооцінці, впевненості, чи я точно цього хочу, чи я зможу. От якщо ви вирішите, що я получу цю роботу, чи я занесу ці документи, чи я там підпишу, чи що ви там хочете, чи я там в особистих відносинах, я дому, я докажу. Да? Але тут більше, знаєте, така якась недовіра, мнительність, подозрительність, якщо це в відносинах, да? Тобто ви не довіряєте, ви перепровіряєте, ви себе накручуєте, це карта головної болі, мігрені, ну, от все, що пов'язано з цим. Якщо це пов'язано з роботою, то вам потрібно буде робити ще раз і ще раз, там, переробляти, переоформляти, да, і проявляти якусь настойчивість, смілость, наполегливість для того, щоб це отримати. Але ви за крок до досягнення того, що ви хочете. Дуже часто це карта от, проблем, проблеми з головою, і навіть це може бути вухо, ніс, тобто візуально навіть, да, з головою, не тільки головні болі. Так, ще одна для тільців в жовтні.
Ну, вже не все так погано. Наче як ви на якісь ситуації будете дивитися по-іншому. Знаєте, як у вас, наприклад, на роботі якийсь креативний підхід. От всі дивляться на якусь ситуацію по одному, а ви бачите по-іншому. Тобто в цьому буде і ваш плюс. Ви якісь моменти, ну, там, в житті, в спілкуванні, ви будете е, бачити зовсім по-іначому. І вам треба прислухатися до оцього свого якогось буде креативного, е, не знаю, бачення, творчого. Е, можливо, це в роботі ви будете проявляти, не знаю, там якісь рілси знімати, наприклад, не так, як звикли, а там, як я, наприклад, там в шапках. Да? Тобто це от не так, як всі. Да? Тобто ви щось по-своєму, чи ви там, не знаю, партнеру скажете, а, а давай там попробуємо якісь рольові ігри. Тобто от у вас буде якесь своє бачення, да, на якісь ситуації. І це вам може принести, я ж кажу, якийсь успіх. У вас буде через інтернет багато комунікацій, можливо, робота через інтернет, можливо, але це дуже часто, коли ми відриваємось від реальності, тобто ми не живемо в реальності от тут і зараз, а ми живемо тільки коли там з кимось спілкуємось, там гортаємо лен, цю стрічку, там, Тіктока, Інстаграма, дуже багато часу ви будете переноситися туди. І дуже часто це про от, з кимось спілкування, да, коли ви там розказуєте щось, довіряєте, тобто дуже багато вас буде, і, можливо, оце щось не, не, незвичне, да, як по попередній карті, не так, як всі бачать. Може, це буде у вас пов'язано з, оце, з якимось спілкуванням, чи може це якась робота через інтернет, і ви щось, да, по-своєму побачите і будете там реалізовувати через, ну, скажімо так, да, онлайн. Цікавий місяць, цікавий. Так, що чекає тільців? Так, що чекає тільців в жовтні місяці? Яким буде жовтень для тільців? Влюблені. Це карта такої душевності, як у вас буде з кимось емоційний зв'язок. Це може бути дружба, це може бути кохання, може бути бізнес, партнерство, але між людьми буде дуже сильний зв'язок. Ви будете відчувати підтримку, ви з кимось дуже будете багато проводити час. Можливо, це ось ця карта, да, що ви з кимось у вас віртуальна любов, чи там ваш коханий десь далеко, і ви будете там, да, переписуватися. Але ви будете відчувати точно не самотність. Да? Ви будете оці якісь емоційну близькість, все-таки у вас вона буде. Це ж у нас карта вибору. І дуже часто по цій карті нам дається випробування від Всесвіту, наскільки ви хочете своє бажання. Перевірочка, знаєте, от ми там Хочу поміняти роботу. І тут якісь, наприклад, ви чуєте пропозицію, і ви такі: ні, ну не зараз же, зараз там, ну, не, не виходить, да, там, ну, якісь відговорки. А все, рішення Всесвіт каже, а, хорошо, значить вона тобі не потрібна. І ось ця карта – це навчитися слухати своє серце. Там дуже часто я так хочу любві, я так хочу, там, не знаю, якихось емоцій. Тут з'являється, а потім, ну, я ж не можу, в мене там, там якісь починається. І ось це буде випробування, да, перевірочка, що вам треба навчитись слухати не розумом, а серцем. Подивилася на дні колоді, у нас десятка мечів. А от десятка мечів у нас і каже, що це та сама карта смерті. Ну, тобто це логічне завершення якогось етапу. В цьому місяці у вас може бути якась крапка в якійсь ситуації, в питанні, може, співпраці, там, в навчанні, оренда закінчується, будь-що, хтось уїжджає, хтось переїжджає, та якась така, і от, і у вас після цього може бути, що вам потрібно буде вибирати, щось вибирати. Так обирайте тільки те, що ви відчуваєте серцем. Не включайте, не питайте ні в кого поради, не потрібно так, як правила, як книжка пише, ні, правильне немає. Що таке правильно? Є правильно тільки те, що робить вас щасливими. Так, тільці, далі. Далі ми продовжуємо страждати. Значить, це в нас карта така, знаєте, болі, але вона завжди чомусь іде ехом з минулого. Значить, якісь події, які вже відбулися, вони можуть про себе нагадувати. Ви можете згадувати, там, я не знаю, якісь, не знаю, ситуації, болі, повертаються старі проблеми. Тобто ви будете проживати якийсь негативний досвід або згадувати, який буде. Як, як правило, це якась незначна така подія, але ви можете дуже драматизувати. Так? Я не думала, що так буде. Хтось не, не виправдав мої очікування, хтось там не знає, що там зробив, тому якісь печальки, ну, вони у вас будуть присутні. Але це така дуже швидкоплинна карта, тому не, не хвилюйтесь, да, можливо, ті події, які в нас були з, з башнями, з смертю, вони все-таки своє таке післясмак залишать. Четвірка мечів. Ну, бачите, спочатку у нас іде трійка, потім четвірка. Тобто у вас буде такий логічний перехід з одної карти в іншу. Тут якась ситуація, яка вас, ну, скажімо так, розчарує, а тут ви берете паузу. Можливо, у вас погане самопочуття. До речі, це карта з, з цими сосуди, як вони, судинами.
Тиск, там, варикоз, головні болі, щось пов'язане з цим. А оця карта може показувати погане, якщо ми зараз говоримо про тему здоров'я, то це може показати погане самопочуття, де вас до чотирьох днів, там, не знаю, немає енергії. Все, що вам потрібно, це потрібно там, полежати, відпочити, таку зайняти позу ембріона, коли ви відключаєтесь від зовнішніх, я не знаю, якихось чинників, подразників. Друге, якщо це в відносинах, а, ситуація там, посварились, не так сказав, не так подивився, і тут у вас пауза. Тобто ви йдете в мовчанку. Ви можете не спілкуватись, або якщо ви спілкуєтесь, то це для галочки. Ось по цій карті ви не відчуваєте тої емоційної близькості, ви не відчуваєте а, якоїсь, не знаю, спорідненість душ. У вас, якщо це є відносини чи проблеми в відносинах, то вони не вирішуються, вони просто замовчуються. І ви оце там ковтаєте, а, і пострадали, попереживали і все. Ну, в роботі це теж може бути, ну, наприклад, там, мали принести якісь документи, мали там щось підписати, тут не підписали, ви розстроїлись, а тут ви в очікуванні, коли там воно буде та перевірка, чи коли ті документи, да? Тобто якийсь такий момент якогось застоя, якоїсь стагнації в якійсь, в якійсь сфері він буде, але через те, що щось пішло не по плану. Більше все-таки в цьому місяці, я думаю, у вас тема якихось душевних переживань, тому що там і любовні, це все одно про партнерство з людиною, навіть людина, яка, з якою ви працюєте, і якщо тут якісь, да, розчарування, то це не про роботу, це про людину, яка там не виправдала мої очікування, чи мене не підтримала, от в такому плані. Так, наконець-то. Ну, дурак це в нас вже, коли ви починаєте робити або якісь такі необдумані, легковажні, якісь імпульсивні рішення, тому що це карта дитини. Також це може бути щось нове. Нова історія, нове знайомство, нова співпраця, нова поїздка, щось таке, коли ви, знаєте, отак от, горіла хата, гори сарай, коли ви в моменті щось вирішуєте, коли ви радуєтеся, тому що є, не думаючи, а це правильно, а що люди скажуть, а що там тьотя Маня, дядя Вася. Тут ви абсолютно довіряєте, людина стоїть над прірвою, і вона кайфує. Тобто ви будете розуміти, що може це неправильно, може так не має бути, але я зараз в моменті щаслива. Тому от якісь може бути Ви з кимось познайомились, і тут ви там, наприклад, з кимось, це я не кажу, так буде, тобто вам просто, щоб для розуміння, в кожному воно проігрується по одному, але енергія та сама. Тут ви були в печалі, а тут ви думаєте, та що я, та, а ну може я поїду, а може я там зустрінусь, а може я кудись піду, а вдруг я піду вчитися. Та, от щось таке в легкості, в моменті, долька якась авантюризма, якоїсь непередбачуваності, якоїсь такої спонтанності у вас може бути. Також, по, до речі, це теж у нас карта голови, голови і там було. Да, і тут може бути оце, що ви можете захворіти, комбінація цих карт, ну, погане самопочуття до чотирьох днів пов'язане з головою. Тобто вушка заложила, носик заложила, очки слізяться, горло болить, тому обережно з цим. Так, ще одна колода для... Ой, так, випала не одна карта. Яким буде для тільців? Тільців жовтень місяць. Яким буде для тільців жовтень місяць? Трійка жезлів. Ви будете планувати якусь подорож. Не знаю, можливо, ви там просто дивитеся фотографії, вибираєте якісь отелі, можливо, ви плануєте, можливо, ви збираєтесь, але це основна, якби слово, ви вирушаєте, ну, збираєтесь кудись вирушати, чи подорожувати, чи до вас, може, хтось приїде, і ви думаєте, як ви будете проводити час. І ви не одні, тут не одна кружечка, а вдвох. Також це може бути, якщо глобально, це може бути якісь нові плани на співпрацю. Ну, тут може бути і якась спонтанна поїздка, чи до вас хтось спонтанно приїхав, якщо дві ці карти. Може бути, там дитина кудись збирається їхати на якісь змагання, ви думаєте, що це з собою брати, тут фотоапарат, тобто щось, що ваші враження може там зафільмувати, чи як правильно сказати на українській мові, поки обдумаю. Тому щось таке з, з тим, що ви кудись збираєтесь і ви будете очікувати. Також, я ж кажу, в глобальному це про плани на майбутнє. От ви вирішили, наприклад, поміняти професію. І ви розумієте, тобто по двійки жезлів ви тільки приймаєте рішення. Ні, плануєте, отак, плануєте, я хочу поміняти професію, і мені для цього потрібно йти вчитись. То по трійки жезлів ви вже обираєте курси, ви вже там скидаєте гроші, тобто ви робите перші кроки в досягненні якоїсь цілі. Саме головне по цій карті, ви вже точно знаєте і впевнені, що ви хочете. Так, ще одна карта для тільців.
Верховна жриця, можливо, ви будете звертатися за порадою до людини, яка пов'язана з інтуїцією. Ну, з інтуїцією, з підсвідомістю, це тарологи, нумерологи, психологи, що там, кармологи, можливо, там гіпноз, щось пов'язане з цим. Також Верховна Жриця нам говорить, що в цьому місяці будьте уважні до підказок і до снів. Прямо місяць тримає, тому тут, може, через сни вам будуть якісь відповіді на запитання, можливо, ви там щось будете питати Всесвіту, і ви можете отримати. Або через даних спеціалістів ви можете отримати теж відповіді на ці запитання. Так, десятка, десятка кубків, карта сімейного свята. В когось може бути день народження, родини, хрестини, до батьків поїхали. Коли сім'я збирається, є що святкувати, саме головне, ви відчуваєте підтримку сім'ї. В якихось моментах, де вам захочеться здатися, чи у вас будуть якісь проблеми, ви будете розуміти, що ви не одні, у вас є точно той, хто, да, вам може в цьому допомогти. Тому десятка кубків, вона про душевність, про наповненість, про якусь гармонію, яка пов'язана е, з домом. Може, по цій карті роблять часто сімейні фотосесії, от, да, коли так всі туляться, всі гуртуються, ну, прекрасні да, енергії. І давайте ще, ще одну таку підказочку для тільців. Освітлюючи шлях. Ті, хто несе світло, спотикаються частіше, ніж ті, хто слідкує. Не рахуй свої помилки, пам'ятай, як важливо все те, що ти робиш. Тому неважливо, да, скільки разів ви можете помилятися, ми прийшли для того на це, в це життя, в, на цю планету, для того, щоб рости. А ріст наш можливий тільки через помилки, тільки вихід із зони комфорту. Да? Тут вам прийдеться щось поміняти і вийти. Тому не переживайте, ті зміни, які відбудуться, вони будуть на краще. Саме головне – це не триматися за минуле, да, тут не переживати, тому що в кінці все одно ви отримуєте, остання карта в нас все-таки про а, оцю якусь наповненість і відчуття, да, якоїсь, ну, не знаю, душевної рівноваги, напевне, і теплоти. Тому бажаю вам душевного, теплого місяця і не дивлячись на башні і смерті, щоб, як там, щоб дощі невгоди, незгоди не робили вам погоди. Тому люблю, цілую, вдячна вам за енергообмін, за лайки і коментарі. Ваш душевний таролог.